Мій videoщоденник, звати Свєта, Віталій з п'ятнадцятого року, а сьогодні двадцять третє вересня або ventitré ottobre ventiquattro, двадцять четвертий рік. Дух Святий говорить через мої уста. Videoщоденник, духовне, ведіть свої. І хто прийняв це відео, Дух Святий виконай твій план в моєму житті і житті кожного, хто притягнув, і в їхніх сім'ях. Даруй твою мудрість, що благо направляє, що не відведи. А що притягнула? Яку гравітацію? От іду, йду. Сьогодні була на підробітку, три переїзда, ну, два часа добиратись, скажімо так, десь плюс-мінус ще тридцять хвилин може бути. А, і небо притягнуло. Гора, така красна, а, класна хмара, благословено небо. І воно мене радує. І перехрестя, і такий, немов хрест сюди в центр. А, бо ти, Ісусе, став нашою а, замістительною жертвою, так? Це ми повинні бути на тому хресті. А, бо всі ми, ти полюбив нас, коли ми ще були грішними. Дякую тобі за твою любов. А, ти в кожному з нас тепер, хто приймає тебе, говори Дух Святий. Тож, а, Салерно я і працювала перед повномасштабною війною. А це як пере, такий, скажімо так, проїзд, да, як ото транзит. О, і думаю, вже як я транзитом, то вже піду в морі ніжки помочу. О, то що я і зробила. Щас хлопчик там якусь букашку побачив, злякався. <laughs> Це як наш українець, ми жили в монастирі, а, і там такий жучок, а хлопчик вже тринадцять років, вже йому за сто кілограм, навіть сто п'ятнадцять. А він так пищав, <laughs> немов там була якась велетенська потворна істота. А тут таке манюнє там вообще. І каже, тетя Света, я туди не піду, <laughs> заберіть. Тобто ми, ми там любили на кришу підійматися над монастирем, дуже гарна панорама благословенна. Можливість від усамітнення, бо зараз цей період, це особливо важливо. І діти не повинні були бачити тієї війни, да, бо дуже багатьох ці психологічні травми. А сюди приїхали за кордон з ними. В декого наслідки П Т С Р, постресовий синдром, да. І з тим, звісно, треба працювати, молитись, щоб отримати цю волю. Але істина, радість і мир прийде, коли настане, напевно, довгожданий мир в нашій, нашій е, любимій Україні, звісно.
Даний Богом для кожного з нас. Рекомендую. А, веду тут рекомендації в мене ще, які Дух Святий дає ще із Духа, дійсно ця тема Андрій Шаповалов перед приходом на землю. Що Бог не просто так дарував нам певну країну, наші тіла з певними плюсами, мінусами, да? Характер неповторний, індивідуальний, цікаво такі, чорне і біле, да, ніби, а, які ніянь. Так постійно нас бореться, це добро і зло, це дерево життя Ісус і дерево пізнання добра і зла, а, завдяки якому плоду, а, вкушаючи його, ми пізнаємо а, Бога, Творця, що Він є любов, Він і є зло. А, і лучше ті плоди, звісно, не вкушати і доторкатись можна, да? Приторкнутись, як то кажуть, а лучше не вкушати. Але ці екзамени все-таки ми проходимо, і кожного свої екзамени, свій перехід. Але на землі тут інша траєкторія. А тут так вся горизонтально. А якщо ми виберемо народження згори, духовний шлях, це вже так угору. Теж з випробуванням, під уклончиком, так вгору, вниз, вгору, вниз, але вгору. І... І... <laughs> Дух Святий, покажи, каже, оці очі. Оці очі. Так, можна мати очі і не бачити. Не бачити цієї всієї краси, яку Бог дає. Прекрасного неба. Напевно, вже багато хто чув пісню «Друга ріка», чи ти бачив, чи чув. А, і зачасту а, мені часто говорять уже світ, напевно, тебе дійсно цей дар милуватися, радіти тому, що Бог дає. А, ну так, якщо не маєш, ну, типа не маєш родини, ми завжди туди вниз, якби дітей прокормить. Хоча також я і бебісітером була, і доглядала за дітьми, там е, просили посидіти, і в школу водила, і за своєю племінницею дивилась, так, був досвід, і ще був досвід стосунків, де там дівчинки Насті було десять років, да, і ми на танці ходили, східні танці, танцювали, разом ставили номера різні, і театральні постанови, різні ідеї такі воплощали. Ем, тож досвід, да? Кожному він свій.
Ми можемо або продовжити в певних стосунках, або зупинитись, бути чесними з собою, якщо щось там не так, так? А тож, добро і зло, любовь и смерть, добро и зло, что свято, что грешно, познать нам суждено, а выбрать нам дано одно. То есть, якщо ми виберемо любов, от цікаво, да? То вибираємо життя вічне. Бо Ісус є любов. І Він є те дерево життя в Едемському саду. Рекомендую спектакль. И был вечер, было утро, день шестой. Театр «Еклезіаст». Дуже потужний спектакль. В ньому наскільки заклад в Дух Святий мудрість. Тож дуже-дуже рекомендую. І не один раз переглянути. І не боятися, що там він такий задовгий. І тут теж такі спек... е, різні спектаклі бувають для дітей, і вони як для дорослих. Де ці маски радості і смутку. А, і оця така маска, вона щось мені така страшна в наполітанському стилі. Адже неподалік Неаполь, так. Була на тому Везувію два рази. Період, коли мене так сильно схопили уші, що я думала, до мозку дойде і все, мені якби туди. Ну і господи, вже ти мене хочеш вже забрати. Ну, хочу ще на Везувій піднятися. На Говерлу в Україні піднімалась. А, якби каплі купила, повні закапала. Працювала тоді неподалік Салерно, вітрі, е, Кава ді Тирені. Пригадую, купую квиточок. Е, на Помпеї купуєте, наприклад, да? Помпеї. І з Помпеї там везуть автобусом до Везувію. На той раз було двадцять євро. Досить зручно, там в такому жовто-блакитних кольорах така фірма туристична, ну це ми, типу реклама. Але це цікаво подивитись, бо дійсно дивитись і бачити, слухати і чути. І навіть якщо вам ставлять очі, а, чи ти очі будуть дивитись, навіть як ставлять серце, чи те серце буде любити. От чому питання. А, бо спілкуючись з нею знайомою, вона каже, то ти закохана. А вона каже, а я не кохала. Я вийшла, якби, ну, бо хотіла родину просто. Але теж це вибір. Маю двох дітей, ще п'ять внуків. Це тепер моя сусідка по кімнаті в цьому проєкті, яку благословили італійці. І вона вперше за багато років, понад, може і двадцять, вона так промовчала, але як її діти ні разу на морі не були, а вони вже має вона внуків, то, напевно, і внуки теж на морі не були, з Тернопільської області вона. Тож кажу, так, вам треба <laughs> в другий день А, бо в регіоні Мілан її благословили італійці, але проживанням десь вгорі, на отшибі, що вона там нічого не бачила, нікого, ні спілкувалася, тільки її кормили і ні гроші, нічого не давали. Потім так е, білет купили і давай їжджай сюди в регіон Салерно з Мілану. Да? Людина взагалі ні знайомих, ні знання мови. сімдесят один рік, е, звісно, це стрес. А, але це, звісно, досвід. Е, Вона довірила Богу себе, за ним євро переміщалась, да? Хоч і телефон там єлі працював, але Господь так зробив, що якраз я під рукою була, е, як переводчик, о, ще й сусідкою стала, да? І мені так багато разів пропонували е, вже поїхати, але я відчувала в духові, що й не час. Я розумію, чому тепер ця людина дійсно потребує зараз підтримки, а, бо вона йде шляхами Бога, а це саме головне.